Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Не забуваємо дякувати і всіляко долучатися до наближення нашої перемоги. Слава Україні!
Мої друзі, вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я маю для вас цікавий і дуже потрібний рецепт. Сьогодні ми приготуємо нереально смачний, ситний, простий у приготуванні м'ясний пиріг з тіста філо. Хто ще не працював з цим тістом, раджу вам це виправляти, адже він може виручити вас у будь-який момент, коли потрібно приготувати щось ось таке смачне, нереально ароматне і нагодувати всю родину. Тому я пропоную, хто ще не підписався, виправляти цю ситуацію, адже в мене на каналі просто безліч різних рецептів: випічка, десерти, напої, низькокалорійні страви, низьковуглеводні, ну, одним словом, все, що ви полюбляєте. А зараз пішли вже готувати.
Отже, друзі, ще раз нагадую вам, зберігайте обов'язково цей рецепт, адже використовуючи будь-яку начинку, ви завжди зможете приготувати швиденький і дуже смачний та ситний пиріг. А щоб приготувати ось таку от красу, ще раз вам покажу його близенько, нам знадобляться наступні інгредієнти. Все зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу і уважно слідкуйте, або шукайте все в описі до цього відео, там завжди все є українською та англійською. Отже, розпочинаємо ми з начинки. Спочатку на пательню відразу я відправляю рослинну олію і нарізаю моркву, можна і натерти на крупну тертку. Я сьогодні захотіла нарізати ось таким от чином. Будьте обережні, якщо ваш ніж гострий, такий, як і мій. Все, відправляємо на пательню і таким чином будемо нарізати іншу моркву, а потім цибульку. Нарізаю її ось так, не дуже е, дрібно, і також відправляю до моркви. Все дуже і дуже швидко, друзі. Так, готово, відправляємо на середній вогонь п'ять-сім хвилин, але не забуваємо помішувати. Ось так, смажимо. Готово. Тим часом, поки смажиться цибулька та морква, ми нарізаємо м'яско. У мене сьогодні це куряче філе, грудка. Для того, щоб пиріг був більш соковитий, краще брати філе стегна без шкірки. Наприклад, так буде дуже смачно.
Не забуваємо помішувати, друзі. Нарізаємо ось такими шматочками, можна зробити фарш, також буде смачно. Все, овочі готові, відправляємо сюди ось так м'яско, помішуємо і готовимо все разом, вірніше готуємо п'ятнадцять хвилин, дванадцять, дивлячись, який вогонь. У мене готувалось дванадцять хвилин. Після цього я додаю спеції, в мене це сіль, копчена паприка та перець, перемішуємо і можемо вимикати. Нам потрібно начинку гарно остудити. Для цього я відправляю її відразу в миску сюди, тому що ми будемо додавати сир, щоб він не розплавився раніше потрібного. Поки начинка остигає, натремо сир на крупну тертку. Можна брати будь-який, у мене сьогодні гауда, але підійде сулугуні, моцарела, який у вас є. Все, сир готовий. Начинка тим часом вже гарнесенько вистигла, додаємо туди натертий сир і ретельно все перемішуємо. Друзі, на цьому етапі духова шафа може бути увімкнена на сто вісімдесят градусів. Беремо тісто філо, в мене ось таке, продається воно вже в багатьох магазинах, дивіться в холодильниках біля морозивка. Одній упаковки в чотириста п'ятдесят чотириста грамів, все правильно, вистачить. Е, вершкове масло кімнатної температури, змастили форму, у мене сьогодні ось така. І це інше масло розтоплюємо до ось такого стану. Все тісто філо, друзі, з ним потрібно працювати дуже швидко, тому що воно тоненьке і швидко засихає. Дивіться, як я роблю. Беру кухонний рушничок, гарнесенько його окроплюю водичкою, звичайною холодною питною. І буду, дивіться, як зберігати тісто, яке ще не використане. Я беру, друзі, не по одному листку тіста, а по три. Бо я так хочу, мені подобається, і більше шарів воно, е, готовий виріб виходить більш слоїстий. Все, відрахувала три листочки, бачите, яке воно тонесеньке, тут просто борошно, сіль, вода, все, витяжне тісто. Інше ось так замотала і у вологий рушничок відклала. Ось це тісто, і беремо масло, і гарнесенько, друзі, гарнесенько маємо змастити розтопленим маслом. Масло можна замінити на рослинну олію або спробувати змастити водичкою. Головне нам, щоб тісто не було сухим, тому що начинка в нас не дуже волога і у випадку іншому, якщо не змастити, пиріг вийде сухий. Все. Будьте щедрими, гарно змастіть. І тепер ось так викладаємо начинки. Друзі, всього тіста в мене вистачить на чотири ось такі ковбаски, тому начинку діліть сміливо на чотири частини.
І все, скручуємо рулетик ось так. Беремо нашу форму, щедро змащену маслом, і робимо ось такий калачик. Гарнесенько притискайте, не хвилюйтесь. І, друзі, як ви вже здогадалися, робимо такі ж маніпуляції з іншими інгредієнтами. Змастили, але працюйте дуже швидко, бо тісто швидко сохне, щоб воно не ламалося в процесі скручування. Начинка скрутили, поклали. І так до кінця. Ось таким чином. Можна іншої форми йому надати, це не принципово, друзі, як собі забажаєте. Тому хто ще не користувався тістом філо, це, друзі, знахідка дуже швидко, просто все. Чотири ковбаски всього вийшло, ось таку утрамбували гарнесенько. Духова шафа вже розігріта. Дивіться, масло лишилося, зверху щедро змастимо, можна змастити яйцем, як собі хочете. Я ще захотіла зверху посипати насінням кунжуту, можна льон, можна, можна ніч, нічим не присипати, як бажаєте. І все. Ось так щедро посипаємо. Готово, відправляємо вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на сорок п'ять хвилинок. І скоро буде ось такий красунчик у вас на столі. Ви лише погляньте, друзі, зараз я вам все покажу, покажу його в розрізі. Аромати на кухні просто шалені, тому ще раз всім рекомендую. І виймається пиріг з форми дуже-дуже гарно. Дивіться, як можна це зробити. Будьте обережні, форма дуже гаряча, але погляньте, як виходить він легко. Тому користуйтесь і насолоджуйтесь, друзі.
Друзі, ну а зараз традиційно я буду розрізати пиріг, і ми з вами подивимось, який він апетитний виходить всередині. Тому, в кого вже трішечки розгулявся апетит, ви ризикуєте тим, що відразу після перегляду мого відео відразу будете бігти шукати тісто філо.
Ну а далі слухати, друзі, просто обов'язково. Ну що, друзі, момент істини, і ви самі все бачите. Ну, це просто нереально. Це так пахне, що ну, це потрібно куштувати саме в такому варіанті, як я показую на відео. Тому нехай вам буде смачно, друзі. А я вам дякую, що готуєте разом зі мною, що даєте такі теплі завжди фідбеки. Підписуйтесь, обов'язково залишайтесь, і нам всім разом обов'язково буде смачно. Друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підтримайте, будь ласка, український контент. Я старалась.